Доброго дня, шановні журналісти, значить, у нас сьогодні достатньо насичений день. А сьогодні міністр оборони у з'єднався з російською стороною а з головою їх турецької делегації. Як його прізвище? Мілінські. Мединські так. Вони з'єдналися з приводу обміну і тисяча на тисячу. Працюють над деталями. Я думаю, що Тут сторони всі зацікавлені. Ну, ми точно дуже зацікавлені. Я думаю, що в найближчі найближчі дні тижні ми будемо мати відповідний результат. Вже обговорюють деталі. Вже обговорюють дати. Це перше. Друге, у мене сьогодні було два дзвінка з президентом Трампом. В різних форматах перший дзвінок був ми з ним проговорили про, про те, що дуже важливо для України це припинення вогню, це в принципі безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки. Піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас, і для нас це принципові речі і дуже важливі. Ну і ми домовилися, що буде в нас. Потім а, контакт а, після його розмови з Путіним. А, у нас зараз була розмова а, достатньо довга, я думаю, що більше години. В, та, в іншому форматі. Форматі на форматі був а, я, а, президент Трамп, і ми, ми підключили наших колег а, президент Макрон, президент а, Італії. Прем'єр-міністр Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Ступ. Також був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і, ми... Урсула, а, і Урсула фон дер Ляйен, і... президент Єврокомісії ще раз. Я сказав, да, президент Франції Мануель Макрон. У нас була така розмова. Розмова була довга. Різна по характеру. Я так розумію, що президент Трамп вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. Це його опозиція. Він її продемонстрував. Ми довго про це говорили. В сухому залишку він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать. Як може бути припинення вогню і наступні кроки їх бачення? Ну, ми в свою чергу, я в свою чергу попросив президента Трампа. Що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб ми про це мали можливість поговорити і щоб Сполучені Штати Америки? Мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну, тому що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані. Але поки що це загальні речі, і я тому поки що проговорив саму можливість все ж таки серйозних сильних санкцій. У мене немає поки що відповіді на це запитання. Я просто ділюся з вами про що ми говорили. Я не буду йти в усі деталі нашої розмови. Ми розглядаємо. Можливість, я вважаю, що це позитив з нашою розмовою. Ми розглядаємо у будь-якому випадку можливість зустрічі ще раз зустрічі всіх команд. А, на, хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і Європейські НСЕ, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс а, Великобританія. І така зустріч може відбутись в Туреччині, Ватикані або в Швейцарії. Ми розглядаємо зараз ці три майданчика, так як всі три країни, всі три майданчика, вони всі хороші. Я не хочу зараз проговорювати де комфортніше питання. Не про комфорт, питання хто зможе організувати це з відповідним результатом після закінчення. Зустріч, <кій> і я думаю, що ми найближчим часом будемо мати відповідь. Це, це все, що я хотів сказати. Запитання, будь ласка, так, Суспільне. будь ласка, Андрій Стасюк, Суспільне, також хотів уточнити щодо заяви Путіна, що Україна та РФ можуть розпочати розробку певного меморандуму. Чи є відомості, що це за меморандум? Чи це, те, що я вам сказав, те, що мені сказав президент Трамп, я так розумію, що вони це обговорювали з Путіном з російською стороною, що а, на двосторонньому в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий? А, Всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так, поки що для мене це невідомо в будь-якому випадку, якщо російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми отримавши. Меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення відповідно, як ми це бачимо. Ну, приблизно так. дуже вам дякую, пане президенте. Дуже вам дякую. після вашого дзвінка з президентом Трампом, а також після дзвінка, який відбувся між президентом Ша також паном Путіним. Путін оголосив також і про свою готовність. До досягнення певної угоди з Україною стосовно основних принципів, які допоможуть покласти край цьому конфлікту, за його словами, які принципи для української сторони є основними для того, щоб покласти край ці війні в Україні. Машфокечна вам дякую за це питання. Я думаю, що я вже надав вам відповідь по цим принципам. Ми говоримо про це ті ж саме принципи, які мають бути закладені в меморандумі. Які тільки що поцікавився цей журналіст. ні, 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 ні. -ні, -ні я можу повторити. Цю інформацію, мені невідомі принципи, які хоче закласти російська сторона. Наскільки мені відомо, з нашого діалогу, який ми провели з президентом Трампом, російська сторона хоче направити нам відповідний меморандум, в якому буде закладено принципи, і вони також хочуть побачити в цьому меморандумі. Не лише принцип, який стосується припинення вогню, але й додаткові принципи. Я не можу надати вам відповіді стосовно того, що буде вкладено меморандум, оскільки мене немає цієї інформації. Для мене мої принципи це ті принципи, які відомі президентом Трамп Трампу. Перш за все, ми говоримо про те, що вже було виголошено у Стамбулі. І я також оголошував про це до до Стамбулу в Анкарі, а також у Франції, у Лондоні, у Саудівській Аравії. Тож ми не говоримо про перший випадок, коли ми дійсно можемо Наші принципи. І саме з цієї причини, я думаю, що перший крок це прийнятний крок для усіх сторін, обох сторін. І крім того, я також вважаю, що США також поділилися з нами те ж саме принципи, і я справді розраховую на це. Ми говоримо про те, що всі неабияк зацікавлені у припиненні вогню. За багато втрат. Крім того, ми також прагнемо. Як наша сторона, ми справді прагнемо покласти край цій війні? Я не переконаний, що Росія до цього готова, і ми їм не довіряємо. Крім того, саме з цієї причини я хотів би від них неабияк як побачити припинення вогню у якості першого кроку для того, щоб вони могли продемонструвати свою справжню готовність покласти край цій війні. Таким чином, ми завжди говоримо про це, що цей принцип виголошується нами з нашими партнерами до США до Європи. І мені було дуже приємно почути пропозицію президента Трампа про повне припинення вогню без будь-яких умов або передумов, просто припинення вогню. Ми до цього вже готувалися. Тож, ось наші принципи це припинення вогню, і після цього будуть звичайно ж і інші кроки. Звичайно ж, обмін військово полонений. Усі гуманітарні питання, повернення наших депортованих дітей. Це діти, які були вивезені до Росії. Тож, звичайно ж, це основні наші принципи. Тим на менш, звичайно ж, Росія, як Росія, зазвичай хоче щось отримати, але вони навіть не узнають, що саме вони хочуть. І коли вони стверджують, що вони їх прагнуть чогось, вони прагнуть всього. Саме з цієї причини ми будемо очікувати їхньої версії меморандуму, їх принципів. Ми будемо ділитися цією інформацією з вами. Якщо, звичайно, ж це буде відкрите для ЗМІ, оскільки воно може бути відкритою інформацією, мені невідомо, оскільки навіть сам принцип їх принципів мені невідомо ще сьогодні. Тим не менш, ми будемо чекати. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую, Олексій Сорокін, Київ і два коротких питання: перше про перемовини в Туреччині. Росія наголошувала, що припинення вогню можливо тільки якщо Україна виведе війська з чотирьох регіонів України. Чи вважаєте ви, що це є зараз умовами Росії? І чи бачите ви після перемовин з Трампом, що президент Трамп може погодитись на таку пропозицію Росії? Ну, це те, про що ми о, говорили. Питання тут не в президенті Трампі. Чому при всій повазі? Тому що це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, і на що не може. Виводити наші війська з наших територій ніхто не буде. Це конституційний обов'язок. Мій це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Це але е, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Напевно. Якщо, ну давайте так, будемо відвертими це, те, про що ми говорили з лідерами, і я говорив неодноразово з президентом Трампом і з його командою. Якщо Росія ставить а, умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна... Не буде цього робити. Якщо ви заздалегідь ставите такі питання, на які ви розумієте, яка буде відповідь, і вона не буде позитивна, значить ви точно не хочете мати результат. Хоча те, про що зараз ми говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він вважає, що Росія готова до negotiations і готова до компромісів, То, що я вже не пам'ятаю всі ці деталі, але Тим не менш, ми побачимо. І друге питання про обмін тисяча на тисяча. Це суто військовополонені, і якщо так, то чи було запропоновано обмін цивільними та повернення дітей. Ми сьогодні говоримо про обмін військовополонених, а можуть розглядатися і з нашого боку були сигнали щодо політв'язнів. І журналістів. Я не хочу зараз йти в деталі міняти дітей на військових. Мені здається, що це, ну, якщо чесно, ну, ми не підтримуємо такий підхід. Діти повинні повертатися. Так? І це несправедливо, і це поза законом, навіть поза законом війни. І саме по таким принципам зараз працює група на чолі. З уміровам разом з представниками служби безпеки розвідок. Вітаю, пане президенте. Мене звати Вікторія Луковенко, Лукавенко France Press. А моє питання про санкції 10 травня в Київ з візитом приїжджали літери Франції, Німеччини, Великої Британії Польщі. І одна з речей, основних речей, яку вони пообіцяли, це те, що якщо Росія не походжується на безумовне 30 30-денне перемир'я, вони вводять потужні санкції проти неї сьогодні. Ну тиждень вже пройшов. Перемирі ніякого не було, шахети літають, ракети літають, а санкцій немає. Скажіть, будь ласка, по-перше, чи не відчуваєте ви себе роздратованим або фрустрованим з цього приводу? Бо в такій важній важливій ситуації а, кроки наших партнерів залишаються поки на рівні обіцянок. І другий момент: ви сказали, що ви сьогодні говорили про другому дзвінки а, з лідерами. Чи можливо є якийсь апдейт з цієї ситуації? Вони якось пояснили, чому санкцій немає, або коли вони будуть? Дякую. Дякую. По-перше, я не роздратований, а дуже сфокусований, тому що у нас зараз а, непростий час, і повірте мені. А, я сфокусований, тому що я знаю, як в такий час діяти а, без зайвих деталей, розуміючи головне результат і на кого можна, ну, скажімо так, розраховувати, на кого ні. Пакет Європи буде і буде він сильний. Є відповідні дати, ніхто нікого не хоче штовхати, є дати, є домовленості, я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет, безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде і наступний. А що стосується пакета Штатів Америки, тут інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські енергетичні санкції від Америки дуже сильно залежить, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну. Або ні, або у них будуть серйозні економічні виклики. Все. Дякую, пане президенту Рафаело Козентіно з News Італії. Тож після цих дзвінків, яким ви вбачаєте це перемир'я, чи ви можете це досягнути в короткостроковій перспективі, які відчуття з вами поділився президент Трамп після його переговорів з президентом Путіним? Крім того, коли ми говоримо про прямі та безпосередні перемовини з урахуванням залучення лідерів ЄС, чи це було підтверджено, та чи запропонував це президент Трамп для президента Путіну? Мені не відомо про президента Трампа та про що саме він говорив з Путіним. Насправді мені це не відомо. І я не аби як зацікавлений лише в тих частинах їх діалогу, які стосуються України, це дуже важливо, це дуже чітливо для нас. І Я не хотів би наразі щось додавати, оскільки це дуже нестабільний період. Є величезна кількість розмов. Я не хотів би описувати щось. Я хотів би як наразі залишити цю інформацію при собі. Зі свого боку, перш за все, мені не аби як приємно, що Грузія долучилася. Джорджія перепрошую, Джорджія Мелоні долучилася до цього. Для мене це було дуже важливо. І Я наразі розглядаю також Ватикан і наразі аналізую всі можливості. Я думаю, що це не аби як е, сприятлива платформа. Звичайно ж, я не порівнюю це з Стамбулом або Стореччиною. Uh, Чи можливо з uh, платформою, uh, яку можуть запропонувати наші швейцарські друзі, тим не менш я справді вважаю. Що пап, папа Лев 14 справді може надати нам допомогу, і це дуже важливе повідомлення, яке я почув від нього під час нашої двосторонньої зустрічі, яка виявилася не як результативною, і, звичайно ж, ми також підняли питання і дітей в рамках нашої розмови. Ми також представили список 400 дітей. Це досить велика кількість. Крім того, ми обговорювали цілу низку інших питань. Ми говоримо про більш гуманітарний напрям. Тим не менш він виявив свою готовність. Ватикан виявив свою готовність запросити та організувати відповідну зустріч для усіх залучених сторін. Звичайно, ж, включаючи представників Європи, ми будемо дуже раді їх бачити. Тим не менш, це залежить від усіх сторін. Таким чином США, Росія та Україна в цьому форматі це той формат, який б є прийнятним для Ватикану. Звичайно ж, ми хотіли побачити залучення європейських лідерів. І не лише з представників ЄС із залученням Великої Британії, ми звичайно ж раді будемо можливості запровадження такого формату. Ми підняли це питання наразі. Вже з президентом Трампом, а також з іншими лідерами, ми обговорювали можливість запровадження такого формату, і ми потребуємо проведення такої зустрічі якомога швидше. Крім того, ми також підняли питання Ватикану та розглядали його як один з варіантів. Як я вважаю, зазначив це вам. Thank you, Mr. Дуже вам дякую, пане президент. Отріме United24 Media. Вчора ми побачили ці неабиякі зображення з Ватикану. Ми побачили зображення вашої зустрічі з Джейді Венсен. Чи ми могли б описати наразі ваші взаємовідносини як досить позитивні та сприятливі, більш позитивні ніж до цього? No, no, no. Ні, справді у нас разом з віцепрезидентом США Джейді Венсом, а також із держсекретарем Рубіо з представниками їхньої команди. Справді сприятлива та потужна розмова, і вона була дуже результативною та конструктивною. Я думаю, що дуже важливо і дуже гажно дуже важливо для нас в позитивний результат цієї розмови. Ми говорили про Україну та Росію, як ми можемо покласти край цій війні, де саме може допомогти ша. Чого саме правний Путін? Ми подивилися своїми думками. І звичайно ж, ми також обговорили те, на що він готовий піти, і те, що не стане для нього компромісом. Які компроміси ми очікували від Росією, в які сфери ми вже готові це обговорювати? Звичайно ж. Це була досить конкретна та продуктивна розмова та обговорення. Тож, на мою думку, нам необхідно збільшувати та обговорювати більше деталей. Мені ще не відомо, якому настрою та якій атмосфері пройде наступна зустріч. Тим не менш, я переконаний, що це була дуже сприятлива та дуже важлива зустріч. Ми маємо змінити атмосферу наших зустріч. І атмосфера була сприятлива. Дуже вам дякую. І я хотів би також висловити свою вдячність віцепрезиденту та його команді. Дуже вам дякую, ласка Джимхріє, Туреччина. Добрий день, пані президенти. У мене таке запитання. Перше запитання: чи ви зараз плануєте нову зустріч в Стамбулі на рівні міністрів між Україною та Росією? І друге питання. Ви говорили про те, що україна ніколи не не віддасть свою територію які не окуповані росією росією але чи ви за, чи ви будете обговорювати нейтральний статус україни це теж одне із запитань okay. дуже дякую дякую по перше дякую президенту ердогану і окремо хотів подякувати міністру хакану фідану міністру закордонних справ Туреччини. Хороші відносини в наших команд. Дякую за організацію візита, мого в Туреччину в Анкару, вашу столицю, а також за організацію можливої зустрічі в Істамбулі. Як я вже і сказав, у нас ми розглядаємо Істамбул, Ватикан, ми розглядаємо Женеву або інше місто в Швейцарії як потенційний майданчик для зустрічі. Ми не обираємо альтернативи нашим турецьким колегам. Ми дивимось з точки зору результату. Коли сторона, яка як in English host, так, яка готує зустріч, вона може мати і організувати відповідний рівень присутності делегацій. І ми хочемо, щоб той чи інший майданчик. Міг би нам запропонувати найвищий рівень, максимально високий, Якщо це технічні команди, максимально високі технічні команди. Якщо ми готові до зустрічі лідерів, значить лідери реальні, які приймають рішення. І тільки з цього приводу ми розглядаємо і будемо мати вибір. Ну і всі сторони повинні підтримувати той чи інший майданчик для, для зустрічі і для розмови. Що стосується. Статусу України, є статус, він в Конституції України. Там все написано. Якщо є у вас час, я впевнений, що Конституцію, до речі, ви знаєте, Но якщо буде час, трішки можна почитати і українською. Дякую.